Друзі, усім привіт! Рада вас бачити у себе на каналі. Сьогодні у нас буде тренування на покращення постави, частина перша. А перед цим я хочу анонсувати свій авторський курс «Геть набряк», котрий ви можете придбати в мене на сайті. Перед початком тренування робимо невеличку розминку. Глибокий вдих, витягнулись, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще один вдих, видих. Робимо рухи плечами назад, п'ять повторів. чотири, п'ять. В зворотню сторону. три, чотири, п'ять. Підіймаємо руку вгору, робимо невеличкий нахил в сторону. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі робимо руки, рух руками назад, зводячи лопатки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо напрямок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відтворюємо рух вертикальної тяги та приводимо лікті до корпусу. Плечі опускаємо вниз. Видих, вдих. Три, чотири, п'ять. Прес тримаємо у напрузі. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім робимо по одній руці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після цього відтворюємо рух горизонтальної тяги. Плечі опускаємо вниз, розгортаємо назад, приводимо лікті до корпусу. Прес у напрузі. Один, два. Все послідовно. Плечі вниз, приводимо лікті. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Після цього опускаємось вниз на коврик. Підіймаємо одну руку вгору та занирюємо під іншу. Розгортаємось та занирюємо. Вдих, видих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу. Один. Спираємось на долоню. Два, три, чотири, п'ять. Прес у напрузі. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Трошки давимо долоню до полу і розгортаємо корпус нагору. Потягнулися трошки і іншу сторону. Тепер у позу дитини. Трошки потягнулися вперед-назад, тазом назад. Після цього ми робимо віджимання, як собака мордочкою вниз у йозі. Лягаємо на килимок, лікті біля корпусу, плечі розгортаємо назад, долоні біля грудей. Підіймаємось вгору, тягнемось тазом назад і повертаємось у зворотньому порядку. Два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємось вниз. У позу дитини. Таз тягнемо назад, долоні вперед. Після цього перегортаємось на спину, робимо сідничний місток, підгортаємо таз нагору та підіймаємо вгору. Затримуємось, потім кладемо поперек і таз вниз. Підгорнули, піднялись, затримались, поперек та сідницю до килимка. Видих, вдих, видих. десять повторень. п'ять, шість, сім, вісім. Штовхаємось п'яточками. дев'ять, десять. Затримались на горі та тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз. Після цього затримуємось на горі ось в такому положенні. Плечі назад, ручки трошки вперед. Прес тримаємо у напрузі, тримаємо десять секунд.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємось вниз. Сподіваюся, що тобі сподобалось це тренування так само, як і мені. Пиши в коментарях, чи виконуєш ти ці вправи, чи корисні вони для тебе. І чекаю тебе знов на моєму каналі.